Шановні глядачі, рада всіх вітати. Це гра Імперія Пазлів, я Lana Moon, і це мій звіт за турнір. Але в кінці буде ще й бонус. Буде лут за острів чудовиськ, лут за титана рідкісного і лут за синю скриню. Отже, турнір, стрімка атака серед тризіркових героїв без наявності синього кольору. Тож червоний герой в центрі – це дуже актуально. І моя оборона з Вакасом всі дні була в А рейтингу. Хоча із 9 атак все ж таки один раз не встояла. До речі, Ден, дякую тобі за нагадування на стріму про ведмедицю. Імовірно, завдяки їй моя оборона так феєрично відстояла. Що стосується атак, 25 їх повних було з викупом все ж таки. Просто дуже хотілося залишитися в топі 1 і подивитись, чи лут в мене буде краще, <laughs> ніж за топ-25. Золотий, на жаль, не на героя, але на загін нехай буде. І ось він. У кількості 5 штук, 3 тризіркових, 2 чотиризіркових. 5 зірок немає, на жаль. Все, що отримала, згодиться обов'язково. А тепер швидко покажу вам лут з острова Чудовиськ. Ми відкрили всі 50 скринь і повністю територію острова на 100% теж дослідили. Я вже не пам'ятаю, який був лут з минулої бети острова, так рідко він буває, але це дозволяє отримати ніби нові враження. Насипали все, що тільки існує в цій грі. Бойове спорядження, предмети для виготовлення, все в мінімальній кількості, там 1-5 штук. Взяли, якщо не якістю, то кількістю. Хоча, мабуть, я наговорюю, критично ставлюся. Дивіться, є 3 повноцінних івентових виклики. Це як 3 золотих амулети, це приємно завжди отримати, а інше це як додатковий приємний бонус. Загалом непогано. Наступний бонус – синя скриня, вона принесла тонік. Що ще? 50 крісів. На жаль, жодного золотого жетону. 30 емок і ключ. Скільки ключів в мене? Подивимось. Так, тоніків 27. Ох, маловасто в мене зелених героїв. І 48, майже 50 ключів вже. Ще 2 і буде 10 призивів. Ну і рідкісний титан. Отримала я бонусно чи ні? Отак є. Ще б на додачу класних героїв давали б.
Традиційно пробіжимося по рейтингах. Що в нас ставили топи? Безіл стоїть в центрі, топ-1. Це мій фаворит цього турніру, і вкупі з Файзом вони мене просто бісили. Баучан не втрачає своїх позицій, хоч і вже достатньо давнішній герой. Бастер, дивіться, все ж таки ставлять в оборони. Ти що тут поставив, Резидент? Джолі. Джолі треба качати, якщо він впаде, бо я теж його багато бачила в цьому турнірі. Ну, звичайно, будуть ведмеді, звичайно, тривіли нікуди не діваються. І ось гріли вони от дуже повільні, але на швидкому туріку він прям теж його ставлять всі, хто його має. Тут в нас в центрі Бастер. Бастер, Фаєс можуть принести неприємностей. Так. Фаєс в центрі. Теж мене бісив дуже сильно. От з ведмедем вони можуть таке зробити. Тож потрібно два, наприклад, діспели. Спочатку для ведмедя, потім для Файза. І зазвичай це не самі сильні герої, котрі отак от діспелять. Тож доводиться програвати по часу. Так, ну давайте перейдемо там, по десятках пройдемося. Файз в центрі. Руфус, до речі. А, і ось Вакас є в наявності, і Джахангір має теж мультяшний тут присутній. Тикс, 20-й. О, ось і Джолі знову. Ось цього бачу, до речі, генерал Інь. Він теж повільний. 2-3 віли, як в мене. І, до речі, ось Заріл стоїть. Можна наступного разу Заріл поставити на такий турік. 30-й. З Ізраїлю гравець. Керіал. Вирішив Тривіла в центр поставити. Бачите, яке різноманіття, але... І, до речі, все ж таки Саллі присутній. Хто? А, мене Саллі стояв в обороні, мене замінила на ведмідя, коли Ден порекомендував. До речі, Арман. Взагалі цього героя останнім часом не бачу ніде. Але ось всі на подвійних розлімах прекрасно стоять. Може, навіть Седогрів з Прискою будуть стояти на подвійному розлімі нормально, як гадаєте. Що у нас далі? Давайте. Три тривіли і Джолі. І Руфус. Симпатична оборона. О, 50-й Львів. Центр Джах мультяшний. Без другого розліму. Прошу звернути увагу. Тож, в принципі, я можу ставити. Та і потраплю обов'язково в топ-50. <laughs> Так, а ну-ка, а що там ще раз? 150 повернемося. Тривіл, Судрі, всі вони в мене є. Всі є. 60-й. Тривіл центр. Стандартний набір оцих героїв імбових. Тут що? Тривіл, Джолі, Фаєс, Заріл і навіть Судрі. Фу-фу-фу-фу-фу. Всі майже на подвійному розлімі. Ой, що ще? Фаєс центр, Бастер, Бутс, всі останні івентові. Так, окей. Що там, 90-й і 100-й. Джолі центр, все зрозуміло. І 100-й. Тривіл центр, всі ті ж самі. От просто змінюється якась послідовність. Та й все. А так, все одне і те ж саме. Окей. Окей. На цьому все. Дуже дякую за перегляд. Ставте вподобайки, розказуйте, як у вас лут, чи вдало ви відбилися. І побачимося у наступному туріку. Будемо ставити на стріму оборону. Я не знаю, що буде далі. Зустрінемося з вами у неділю у 18:45 приблизно. Буде прев'ю. Воно вам на допомогу. Все, на цьому все. Слава Україні! Побачимося. Всім тихого неба нам. Все, всім пока.